Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати! На минулому занятті у нас була дуже цікава тема. Хто згадає, про що вона була? Так, про козацтво і козаків. І сьогодні ми її продовжимо. Готові? Тоді починаємо, як звичайно, з музичного привітання. Добрий день вам, діти! Добрий день! Гість із минулого заняття, козак, прийшов і сьогодні. І він дуже хоче повторити з вами руханку, яку ми робили минулого разу. Він хоче подивитися, чи стали ви вже сильними і витривалими, як справжні козаки. Під бадьору та енергійну музику ми будемо крокувати, як крокували справжні козаки. А більш швидку і весело будемо бігати на місці. Готові?
Раз, два, раз, раз, два, раз. Ніжки ти весело піднімай.
Вище піднімаємо ніжки.
Раз, раз, два, Пісеньку весело заспівай.
Працюємо ручками.
А тепер бігом, бігом, по кімнаті всі гуртом. Бігали всі, веселились, і ні краплі не втомились. Важко бігать, швидко так, заводились, так, так, так.
І відпочинь. Ну що, повторимо ще разочок?
Раз, два, раз, раз, два, раз. Ніжки ти весело піднімай.
Вище піднімаємо ніжки.
Раз, раз, два, раз. Пісеньку весело заспівай. А тепер бігом, бігом, по кімнаті всі гуртом. Бігали всі, веселились, і ні краплі не втомились. Важко бігать, швидко так, заводились, так, так, так.
Подихали і відпочили. Молодці! Справжні козаки, сильні і витривалі. А ще козак бажає повторити з вами пісню, яку ми вивчили минулого разу. Готові?
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас.
Ух! І ще раз. Ух!
А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки.
Ух! І ще раз ух! Що ж, дітки, козак дуже радий, що ви пам'ятаєте все, що було на минулому занятті, але тепер йому вже час прощатися, і він каже до побачення.